Всім привіт! Це є Ніжна любов, дуже-дуже цікава прикраса, вийшла гарна. І якщо вам до вподоби дана прикраса і ви маєте бажання самі навчитися виготовляти таку прикрасу, пишіть обов'язково вартість схемочки, є майстер-клас, все буде вказано в описі під відео. І обов'язково напишіть нам коментар, як вам прикраса подобається чи ні. В майбутньому у мене взагалі є бажання створити щось більше, цікавіше, ну і, звісно, думаю, щось буде новеньке. Також у мене дуже багато є різних авторських схемочок, де ви зможете оглянути на Ютубі. Гортайте, дивіться, що вам подобається. І ще в мене одне прохання до майстринь, які мені надсилали свої фотозвіти. Вам легше відстежити, чи я зробила за вашим фотозвітом відео, чи ні. Тому що переписок в мене є багато, інколи мені надсилають фотозвіти, і я їх гублю. Тож, будьте ласкаві, хто надсилав фотозвіти, але я відео не зробила, надішліть мені, будь ласка, ще раз фотографії, відео з тих прикрас, які я ще не зробила. Відгукніться, будь ласка, я це виставлю відео у групі і в описі під відео напишіть мені. Чекаю.